Ламаємо стереотипи. Машини не тільки для хлопців. Уяви світ, де машини мають свій характер, дружать з людьми і навіть рятують одна одну. Новенька Бібіка ще в салоні потрапила в біду. На неї надзюрив песик по купчині, і за це її ледве не утилізували. Але її купила справжня олімпійська чемпіонка Соля. І тут все закрутилося. Хазяйка цуцика Арчі викупила весь салон і вирішила знищити всі машини, які їй не подобаються. Бібіка з друзями і Солі не могли такого допустити. І тут почались пригоди, перегони і навіть армія. Все як у справжньому бойовику. Це книга про дружбу, сміливість і справжні пригоди. А ще ця книжка доводить, що завжди біля нас є добрі серця.